Закарпаття – західна територія, як поборотися з українським націоналізмом? Ну, дуже просто. Давайте розігріємо питання на Закарпатті, там будемо мати проросійський елемент, і цей проросійський елемент буде боротися з українським націоналізмом. Воно нікуди не пропало. Інше питання, що зараз перестала цим займатися Москва, але почали займатися такі, як Балога. І, до речі, ще й носячи це в Москву. Ну, по-перше, проблема русинів не в проблемі позиції центральної влади. Я вам нагадаю, що Viktor Baloha, який був голова секретаріату президента України, особисто, персонально, це було на моїх очах, ініціював питання визнання русин. Ось це було при мені в кабінеті президента України, де Балога прийшов з листом до президента і попросив, щоб президент підписав листа на уряд, де визнати русинів. Так це хто робив? Він кого представляв взагалі? Центральну українську владу. І це робилося його персонально руками. І ви не думайте, що він це робив для русинів. Це він не для русинів робив. Він робив особисто для себе. Для того, щоб зіграти на національних настроях.